І всім привіт! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні вийшла, ну як це сьогодні, не сьогодні, але вийшов Garden of banban 0, друзі! Мені дуже цікаво пограти. Я в загальному пройшов весь Garden of banban, але я вам ще не виклав це в YouTube. У мене є заготовки. От ви можете бачити. Тут от заготовки. Я їх ще випущу. То от. А зараз Garden of banban 0, друзі. Тому давайте почнемо нову гру. Мені вже так цікаво, що тут буде. Ну. Опа. Тут Банбан. І годинник Банбана. Щось буде пов'язано з ним. Для батьків, які прагнуть врятувати свою дитину, це час. Це дуже делікатне питання. Натисніть на годинник, щоб перевести час. Добавляється полоска. Друга полоска. Третя полоска. Четверта полоска. Доктор! Доктор з сьомої частини Garten of banban. Я потім випущу відео по <laughs> Garten of banban 7. Коротше, все потім ще дізнаєтесь. То він, походу, робив експерименти над дітьми. Ну, я не знаю, ну вроді да. Він їх лікував, ну я не знаю. Так. Ми заспавнились. Зараз перевірю, яке налаштування графіки. Best. Так. Може, як незручно. Так, все. Управління, я вже, блін, я від нього так відвик. Капець. Я від нього відвик, від управління. Мені стало вже капець, як незручно. Окей. Натисніть на кнопку, щоб розпочати щоденне опитування. Добре. Я щось не то зробив. Ласкаво просимо до щоденного опитування. Ну окей. Вам буде поставлено кілька запитань, на які потрібно відповісти так або ні. Ви будете відповідати за допомогою кнопок з боку екранів. Я бачу. Права кнопка — це так, ліва кнопка — ні. Я зрозумів. Візуальні символи будуть встановлені, щоб допомогти зрозуміти, що є що. Ваш розум може бути затуманений. Ну, то зрозуміло. Але від вас очікується, що ви відповідатиме якнайкраще. Точність має вирішальне значення. Окей. Ну, де запитання? Ти пам'ятаєш твоє ім'я? Ну, звісно, звісно. Dragontry Games.
Наші прогнози покажуть, що ваша відповідь не може бути правдивою. Будь ласка, дотримуйтесь повної точності під час відповідей. Ви знаєте, де ви знаходитесь? Так, в садку Банбана. Сюди. Наші прогнози покажуть, що ваша відповідь не може бути правдивою. Чого? Неточні відповіді неприпустимі. Та я точні відповіді даю. Ви відчуваєте себе дивно? Ні. Ваш організм все ще пристосовується до змін. Очікуйте сильної головної болі в найближчі дні. Ой, ну капець. Ви пам'ятаєте щось з того, що було раніше? Ну, то, що було раніше, я не знаю, тому отак от. Отак от. Ваша відповідь цілком природна. Угу. Ви успадковуєте певні атрибути. Але ви станете тим, ким вирішите бути. Я хочу бути людиною. Ви вже заповнили щоденну анкету. Передача даних. Угу. Будь ласка, візьміть свою ключ-карту. Йоу. Прикольно зробили. Найближчим часом до вас підійде перший Я не встиг дочитати. Круто. Окей.
Stay at the back of the room, away from the door.
Залишайся в кінці кімнати, подалі від дверей.
And of course, hands where I can see them.
І, звичайно, руки, щоб я їх бачив.
I'm not gonna repeat myself.
Я не буду повторюватися.
Це Банбан говорить. Чому він так жорстоко до мене?
The new ones are always easy to
Новачків завжди так легко обдурити.
Hey there, I'm Six, your neighbor.
Привіт, мене звуть Шість, і я твій сусід. Я гадаю, я можу привітатися, сусіди.
Suppose I can say hello, neighbor. Wow, your room is so much cooler than mine.
О, твоя кімната набагато крутіша за мою.
Got a table and a plant, even some shelves.
У тебе є стіл, рослина і навіть полиці.
Want to switch rooms?
Хочеш помінятися кімнатами?
Oh, I'm sorry, you're probably very confused.
О, вибачте, ви, мабуть, дуже збентежені.
Not that I can help with that, but what I can do is help you become more familiar with the place.
Не те, щоб я міг допомогти з цим, але що я можу зробити, так це допомогти вам ближче познайомитися з цим місцем.
We can discuss who gets which room later.
Про те, кому яка кімната дістанеться, поговоримо пізніше.
I see you got your keycard already.
Бачу, ти вже отримав свою карту пропуску, у тебе їх буде багато.
You're gonna have plenty of those. Which means you'll be needing something to help you keep track of them.
Це означає, що вам знадобиться щось, що допоможе їх відстежувати.
Here, take it, it's yours.
Ось, візьми, це твоє.
Ти дуже швидко говориш, Банбан. Я не встигаю читати за тобою.
These keycards will allow you to activate these card scanners, which do all sorts of things.
Ці ключ-карти дозволяють вам активовувати ці сканери карток, які можуть робити все, що завгодно.
Eyes on the colors of the scanners because they are color-coded.
Зверніть увагу на кольори сканерів, адже вони мають кольорове кодування. Ми не повинні залишатись тут надто довго, інакше вони подумають, що щось не так.
We shouldn't stay here too long or they'll think something's wrong. Let's head to the other room where everyone else is.
Ходімо в інакшу кімнату, де всі інакші.
Все, окей, йдемо за Банбаном.
Так, тут двері. Слухайте.
You give it a try.
Спробуй.
Ну окей, зараз спробую. <laughs> Прикольно, доктор нажимає на кнопку. Добре, я хочу подивитись на місцевість. Яка тут місцевість? Моя кімната, і тут ще інакші кімнати. Тут ще крім мене хтось інакший живе. Так, стоп. Мені здалося, окей. Йдемо сюди. Блін, а от Банбан тут такий маленький і прикольний. Подивіться на нього. Окей, давайте вже нажимаємо на цю кнопку. Ласкаво просимо назад.
Ain't this the life?
Хіба це не життя?
Just play, hibernate, and repeat.
Просто грайте, сплячіть, повторюйте, але найголовніше, робіть все, що вам скажуть.
But most importantly, do everything you're told.
Це дуже круте місце, але є дехто, з ким я хочу вас познайомити.
This place is very cool, but there's someone I'd like you to meet first.
Окей, давай, познайом нас. Це такий сад. Вау! Дивіться, який сад великий та прикольний. Тут є гриби. О, це ж та, Банбанела. Вроді да, Банбанела.
Hey, Seven. The new guy is
Ей, сьомий новенький прийшов.
Not now. I'm busy.
Не зараз, я зайнятий.
You don't even care to look at him?
Ти навіть не хочеш подивитись на нього.
Ну, подивись на мене як.
That's the guy?
Це він? Так, ніби одного з вас було недостатньо.
As if one of you wasn't enough.
I volunteered to show him around and even taught him how to use the card scanner.
Я зголосився показати йому все навколо і навіть навчив користуватися сканером для карток. Саме те, що робить хороший лідер.
Exactly what a good leader does.
Лідер?
Leader? Uh-huh.
Так, лідер.
Yes, leader.
Я казав тобі мільйон разів, всі дивляться на мене, і я лідер групи.
I told you a million times everyone looks at me, and I'm the leader.
Whatever.
Неважливо. Слухай, новачку, я розмовляю лише з тими, хто надзвичайно розумний і зацікавлений у знаннях так само, як і я.
Listen, new guy, I only speak with those that are exceptionally smart and are as interested in knowledge as I am. You don't look like you even know what your case number is.
Схоже, ви навіть не знаєте, який у вас номер справи.
Ну да. Я взагалі-то дуже розумний.
Don't take what she said too much to heart.
Не беріть її слова близько до серця.
She'll come to like you as much as she secretly does me.
Ти їй сподобаєшся так само, як потикайки подобається я.
But it looks like your reputation is not as grandiose.
Але, схоже, ваша репутація не така грандіозна, як ви сподівались.
How about you take a look around the place and maybe make some friends while you're at it?
Як щодо того, щоб оглянути місце і, можливо, завести друзів, поки ви тут?
Come and find me when you're done exploring.
Знайди мене, коли закінчиш досліджувати.
Тепер мені треба завести друзів, щоб підняти свою репутацію. Давай.
No offense, but we've been over this before.
Без образ, але ми це вже проходили. Я не маю часу на розмову з менш
I don't have time to waste speaking with the
Іди ти
розумними.
less intelligent.
Я хороший. Я хороший. Я хороший. О, кнопочка, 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 тицяти. Не можна. Дуже класно. Так, тут а що? Тут вона, певно, вчить. Опять своїх кеглів. Що тут? От ти хто такий? Це якийсь слизняк?
Що? Що це таке в нього за ім'я? Статус рівний.
Ну ж бо, ти маєш мені допомогти.
Come on, you've got to help me.
Перед тим, як відправити мене сюди, вчителька сказала, що щось про те, що вона не любить тупих людей, і з тих пір я дуже боюся побачити, що станеться, якщо я піду звідси.
Seven said something about her not liking dumb people before she placed me in here, and I've been too scared to see what would happen if I left since.
Допоможіть мені вирішити цю проблему, і ми зможемо розділити все, що в цих коробках, навпіл.
Help me solve this, and we can split whatever's in these boxes by half.
З того, що я зрозумів, ви повинні розмістити сфери у певному порядку.
From what I could figure out, you're supposed to place the sphere in a certain order. An order that would allow the slider to go through them from smallest to largest.
Порядок, який би дозволив повзунку пройти через них від найменшого до найбільшого.
Ну чого ти не зробив за домашнє завдання? Тепер я маю за тебе вирішувати домашнє завдання. Ти що? Ну ти добре, що я прийшов до тебе. А як би я не прийшов, що би ти робив? Так, добре, мегамозок зараз буде вирішувати завдання. Окей, а що тут треба робити? <laughs> Добре. Тут я бачу якісь сфери. Я їх можу брати. Я їх можу засовувати. Угу. Так, окей. Так. Треба так, щоб вони. Треба по послідовності. Ага! Я поняв, друзі, дивіться. Дивіться. Так, беремо зараз третій. Оцей, от, якщо я не помиляюсь. Зараз я вам все скажу. Коротше, маємо їх зробити у послідовності. Так, щоб повзунець прийшов і все, типу, вони були у послідовному порядку. От так от. Так, надіюсь, я не. Я все правильно зроблю з першого разу. Я не я, ну, бо тому що я розумний, я можу все з першого разу пройти. Так, отак от іде. Далі яка головоломка? Ой, тьфу, головоломка. Так, далі що ставити? Так, він їде сюди, сюди. Значить, це посередині чувак. Оця от кулька посередині. Опа. Далі ця кулька. Оця. І ось ця от сама нижня кулька сюди. Все. Yes! Все правильно. Ми зробили це! Ура!
What? There's more?
Чекайте, зачекайте, що? Це ще не все?
Oh, scratch what I said about splitting everything in half.
Забудьте те, що я казав, щоб все розділити навпіл.
Just take it all.
Забирай все, тільки допоможи мені вирішити цю проблему.
Just help me solve this.
Ти знущаєшся. Міг би зробити домашнє завдання, а тут я маю за нього все вирішувати. Окей, тут дуже просто, як на мене. І банально. Просто все по порядку. Як таке вирішити? Як ти таке вирішити не можеш? Дружбанчик, це ж просто. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Це сюди, сюди.
Угу. Тепер той їде сюди, це буде ось цей от. Цей от сюди кажу. І зараз ставимо цей сюди. І цей сюди. Все. Має бути все правильно. Ну, звісно, я ж мегамозок, це просто. Все, це все. Можна йти вже. Я вже все виконав, твоє домашнє завдання. Та ти знущаєшся, хлопче! Як ти хочеш, щоб я це зробив? Хлопче, ти знущаєшся? Ну добре, зараз ми це <laughs> також вирішимо. Виглядає складно, але на діях має бути просто. Так, окей. Беремо, значить, оцей от. Бо він не останній, він посередині. Так. Далі цей останній йде. Опа. І зараз вроді цей посередині що йде. Ну, давайте все рівно перевіримо, чи я правильно думаю. Надіюся, що так. Так, це сюди. Цю сферу сюди ставимо. Так, далі, далі, далі. Так, далі цю сферу. А, тут вже доволі просто, по послідовності. Блін, виглядало складно, а на ділі все дуже просто. Так. Цю зараз сюди. І зараз головне не переплутати і не зараз якраз таки нам треба поставити саму більшу, да, зараз саму більшу треба поставити. Так. Саму більшу і далі беремо цю от. І цю сюди. Все. І все! Мегамозок все вирішив! Просто.
Ух, принаймні тепер у мене є фізичний доказ того, що я пройшла це божевілля. О, дякую.
Нема за що. О, він тепер мій друг. Нема за що, друже. Завжди готовий допомогти. Це що таке? Ага, в мене рівень знань А плюс. Нормально. Все. Хлопче, якщо потрібна допомога, звертайся, але краще виконуй домашнє завдання сам, бо тому що я можу й не прийти. Так, давай до нього підійдемо.
That guy over there wants to claim the treasure for themselves.
Той хлопець хоче собі забрати скарб через моє мертве слизьке тіло.
Over my dead slimy body.
А що там не так? Окей. А що тобі не так?
That idiot Over there wants my treasure.
Той хоче мій скарб.
I found it first. It's mine.
Я знайшов його першим, це моє. А чого зразу такий? Та вроді нормально, ви взагалі однакові. О, друже, привіт. Що там забув?
Hey, up here!
Гей, сюди! Ну, я підійшов.
If I jump, will you catch me?
Якщо я стрибну, ти мене впіймаєш? Я застряг тут на кілька годин.
I've been stuck up here for hours.
Ну, добре, давай, стрибай.
Here I come!
Я йду.
Hold on. Why didn't you ask me for help?
Зачекай, чому ти не попросив мене про допомогу?
Because I know you're still angry about the prank I pulled on you the other day.
Тому що я знаю, що ти до сих пір сердишся за той розіграш, який я влаштував вчора.
What? No.
Що? Ні, я вже забув про це.
I had already forgotten about that.
Просто стрибни, і я тебе зловлю.
Just jump and I'll catch you. Promise.
Обіцяю.
Гаразд, якщо пообіцяєш.
Okay, if you promise.
Прям на кактус стрибнув.
Whoa!
Бан-бан, ти казав, що його
Мінус
Minus 1
зловиш.
1 мільйон аури.
million.
Ого.
Ніколи не жартуй з жартівником.
Never prank the friend.
Ти серйозно, Бан-бан? Добре, давайте перевіримо, чи ти з тобою все нормально. Давай, давай, вставай, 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 друже. Все.
Ow! That really hurt.
Ой, дуже боляче. Дякую.
Thank you. You just earned a friend.
Ти щойно заробив друга. Все, дякую. Дивні в них імена, їх практично імен нема. Так, бачу драбину. Лізем сюди. Я щось не можу. Я хочу на драбину, я не можу. Мені щось не дає піти на цю драбину. Ай-яй-яй. Ну добре, якщо не можемо піти на драбину, то не йдемо. Так, а може Банбанела вже все не О, там ще якийсь. Йдемо до нього.
Гей, я бачив, як ти допоміг тому хлопцю в іглу. Мені теж потрібна допомога. Приходьте, і я зроблю так, щоб ваш час був не витрачений даремно.
Окей, йдемо до тебе. Треба взяти драбину. Як мені її взяти? А, все, я тепер не можу на неї застрибнути. Хопа, сюди. Сюди. Нічого практично не видно. Куди бігти? Так. Це паркур чи що? Ну окей. Опа! Не, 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 не падай. Окей. Спроба номер 2. Боже, це паркур. Yes! Пройшов з другого разу паркур. Сюди тепер стрибаємо. Опа. І тепер треба якось до цього туди попасти. А як вони хочуть, щоб я до нього попав? Опа. Типу, як ви хочете, щоб я це зробив? А ну як мені це зробити?
Так, опа. І сюди! Так, вийшло. Ми застрибнули сюди. Так. І куди ми попали? Це де ми знаходимось? От ти хто? Куди ти втікаєш? А ну стій! От втік, диви. Так, окей, що тобі треба допомогти?
Вони дали мені завдання розгадати цей дивний екран. Сказали, що якщо я його розгадаю, то отримаю приз. Я ніколи навіть не намагався спробувати. Вони не звернули увагу на те, що в мене немає рук, якими можна було би клацати. Виріши це для мене, і ти зможеш забрати ці колеса. Це все, що мені вдалося зберегти від крадіжки з моєї кімнати.
Угу. Я маю так вчасно клацнути. Як я ви хочете, щоб я останній клацнув? Окей. Все, готово.
Дивовижно, я так довго чекала на цей момент. Що, гітара, на якій треба грати руками? Мене помістили не в ту кімнату, чи що?
Ну окей. Забери колеса. Ну окей, забираю колеса. А для чого мені колеса? Ну окей. Ви здивовані, що ніхто ще не підхопив цю ідею. Так, окей. Що тут таке? Угу, тут якась листівка. Тобі більше нічого не треба? М? Ладно. А для чого мені то шини? Я можу сюди піти? Ні, не можу. Окей. Капець. Тут багато головоломок на початку. Хопа. Вистрибуємо звідси. Йдемо до Банбанели, може вона вже про нас думку змінить.
Oh, so you do love knowledge as much as I do.
О, ти любиш знання так само сильно, як і я?
Very few score an A+ on my test.
Мало хто отримує 5 з плюсом на моїх тестах.
Great job.
Чудова робота.
Давайте ще раз натиснемо.
Тобі щось потрібно, побратиме по розуму?
Did you need something, fellow knowledge pursuer?
Ще раз.
Тобі щось потрібно, побратиме по розуму?
Did you need something, fellow knowledge pursuer?
Угу. Вона вже хоче, щоб ми щось помогти нам по розуму. Це щось пов'язано з цим класом. Я вгадав? Я вгадав? Ну, я не знаю. Окей, давайте я тоді піду туди. Надіюсь, там буде щось потрібне. Бо для чого я ці шини брав?
That guy over there wants to claim the treasure for themselves.
Той хлопець хоче забрати собі скарб.
Over my dead slimy body.
Через моє мертве слизьке тіло.
Скарб. Човен? <gasps> Я взяв <laughs> Дивіться, що я зробив! Це з човна я зробив машину. Ну, поїхав. Все, їдь.
I have sailed the seven seas for this treasure!
Я проплив 7 морів за цим скарбом. І все одно ви не отримаєте нічого з цього.
And still, you're not getting any of it. Mine!
Моє!
Масштабна супербитва. Він переміг.
Are you okay?
З тобою все гаразд?
Hello?
Агов? Що я зробив?
What have I done? Greed will be the end of all of us!
Жадібність погубила нас усіх.
The treasure is all yours, new guy.
Скарб твій новенький, мені нічого не треба.
I don't want any of it.
Ти серйозно? Ну окей. Він типа що його вбив? Ти. Ну, ти серйозно? Ти його вбив? Заради цього скарба? Ну так, він сказав, жадібність погубила. Так. Це що таке? Угу, це бантик. Мені здається, з цим до Банбанели треба йти. Йдемо до Банбанели. Я навіть, ну, може, до Банбана чи. Я навіть не знаю, куди йти мені.
О, це для мене?
Це мені?
Мені подобається. Дякую.
Мені подобається, дякую. Ура! Все! Ура!
Ти вже з усіма подружився?
You're friends with everyone already?
Як це так?
How come?
Кожен, хто здає мої тести на 5 з плюсом і дарує мені чудові подарунки, мій друг.
Але я ж тобі дарував квіти того разу.
But I gave you flowers that one time.
Це були гриби, пластикові гриби.
It's the thought that counts.
Важлива думка, яка має значення.
You know what?
Знаєш що? Як тобі такий варіант?
How about this?
Якщо ти так добре вмієш знаходити друзів, давай пограємо в хованки і подивимося, чи вмієш ти їх знаходити.
You're so good at making friends. Let's play hide and seek and see if you're just as good at finding me.
Ніхто ніколи не знаходив мене в хованки.
No one ever finds me in hide and seek.
Я тепер з ними в хованки граю. Ну круто. Ви серйозно, хлопці? Та які хованки? Ага, активуйте лічильник у кутку. Це типу тут? Ні, я не можу. Який лічильник у кутку? Ага, певно, той оранжевий. Пішли туди. Пішли туди. Ні, навіть тут ні. Угу. А тоді де я його маю активувати? Питання. В якому кутку? Який лічильник? Друзі. Банбан. Де лічильник у кутку? Мені пояснить хтось. Ну окей, зараз. Так, статус друг. Окей, шукаємо по кутках тоді. Тоді, якщо це буде довго, то я вам зроблю таймлапс.
А ні, я вже його знайшов. <laughs> Все, ніякий таймлапс не буде. Оцей от лічильник. Все, ласкаво просимо назад кейс 4. Так, ми щось активували. Йдемо назад до Банбана.
Everybody gather around, I have an important announcement.
Підійдіть до мене, у мене є важливе оголошення. Як ви могли
As you might have
Є якісь
помітити, у
noticed, we have a new face
важливе оголошення.
нас з'явилося нове обличчя, і ви знаєте нашу традицію.
around here. You know the tradition.
На честь них давайте пограємо в хованки, і вони тут.
In honor of them, let's play hide and seek, and they're it. Wait, we're missing somebody.
Чекайте, нам когось не вистачає. Де ваш друг?
Where's your friend?
Жадібність, злодій задоволень.
Greed is the thief of contentment, and chasing gold, we lose our shine.
У гонитві за золотом ми втрачаємо свій блиск. Жадібність забрала їх.
Greed has taken them.
Що?
What?
Гаразд, коли побачите їх наступного разу, скажіть, що вони пропустили гру в хованки.
Alright, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and seek.
Ну, новачку, не я вставляю правила.
Well, new guy, I don't make the rules.
Взагалі-то я, але ти починай рахувати від 10 у лічному кутку.
Actually, I do. But you're it. Go count down from 10 in the counting corner.
Угу. У лічному кутку я. Коротше, в них традиція, що вони мають грати в хованки. Окей.
No peeking.
Тут. Не підглядати. Окей. Той сказав, що жадібність погубила. Коротше, вони знали, що він його вбив. Їм все рівно. Так, тепер я маю знайти цих малят. Так, відкриваємо очі і шукаємо. Знайдіть їх усіх. Друже! Це сама тупа схованка, ну, зі всіх. А як мені показати, що я його знайшов? Угу. На іглу запригнуть. Да? На оцю штуку. Чи на юрту запригнуть. Чи це не юрта? А як мені сказати, що я його знайшов? Ну, добре. Буду шукати другий метод. Зараз його дістану. Зараз я його дістану. Так. Опа. Опа. І сюди! Опа! Ой, та йоп! Майо! Я впав! Я на нього стрибнув, я впав. Так, друзів не знайдено. А прикол тут зараз буде таке, що загубився якийсь друг, і його треба врятувати.
I'm terrible, even at this game.
Я знаю, таке може. Я жахливо граю навіть у цю гру. Так. Перший знайдений. Ну, звісно, ти дуже банально заховався. Так, окей, де вони ще можуть бути? Заходимо тоді сюди. Банбанело, ти серйозно?
Ти шахраюєш.
Ти шахрай, ну, коротше. Вона думає, що я не по-справжньому їх знайшов. Так, окей. Дивимось тут. За екраном.
А я можу ще раз пройти це? Чи я то маю проходити? Так. Ну я на даний момент зараз не хочу це проходити. Так, окей, куди вони ще могли залізти, ці діти? Так, я вже двох знайшов. Треба знайти ще Банбана і ще оцього хвилястого. Тому йдемо сюди наверх. Так, окей, тоді давайте я вам зроблю таймлапс, як я шукаю цих малих. Так, я знайшов ще одного. Попався. Так, залишилося знайти ще Банбана. Банбана і ще якогось синього. Чи ні? Чи тільки Банбана? Пішли шукати Банбана. Таймлапс. Все, Банбан знайдений.
Dangy.
Друзі, Банбан знайдений. Чорт забирай. Це хіба не всі? Да, ще треба якогось цього теж. Так, ще одного треба знайти. А де він може бути? Я навіть не здогадуюсь. Ну, зараз подивимося, зараз найду. Все, ми знайшли останнього. Ти підглядав! Нічого я не підглядав. Я чесно грав. Це ще не все, серйозно? Як на мене, це все, я всіх знайшов. Чи я маю ще ту головоломку вирішити? Походу, що так, я мушу ще ту головоломку вирішувати. Ну добре, зараз вирішимо. Але для чого я вже зроблю таймлапс?
А хоча ні, друзі, давайте на цьому моменті я буду вже завершувати відео. Тому, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на мій telegram-канал. Там я випускаю спойлери до відео, та плюс ви можете скачати Poppy Playtime 4 мобільну версію на телефон. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Dragontry Games, і всім пока-пока!